Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і поговоримо на дуже-дуже актуальну тему і дуже багато питань з цієї теми. Я нагадаю, що всі військовозобов'язані в нас повинні оновити дані протягом 60 днів з дня вступу в закону про посилення мобілізації 3633, це законопроект 10449, дуже багато відео про нього знімав, дуже багато оглядів там різних робив, але зараз не про це. Трошки нагадаю, що люди повинні були оновити дані. Ну і ще цей обов'язок не сплинув, тобто ще він триває, да? Не пройшло 60 днів на момент запису цього відео. І в нас люди почали оновлювати свої дані, дуже багато звітує і Міноборони про це, там мільйонні якісь цифри називає. Ну це також не дуже важливо в контексті цього відео. Дуже важливе питання щодо тих людей, які встановили собі Резерв+. Тобто в нас було три варіанти, я нагадаю, це передбачено було перехідними прикінцевими положеннями. Другим пунктом цього закону було зазначено, що, я навіть зацитую, щоб десь не помилитись, громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом, нагадаю, 18 травня він набрав чинності, уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти за наявності цієї пошти та інші персональні дані. І двокрапка, яким чином це зобов'язані люди зробити. У разі перебування на території України шляхом прибуття самостійно до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання, або до центру надання адміністративних послуг, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста за наявності. І ось про цей кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста я поки що нормативно не бачив, як він там створений, не створений, тобто я ним ще не користувався як самим електронним кабінетом. Зато вже дуже багато інформації про Резерв+, є такий додаток, всім вже відомий, навіть є відео там, хто за цим стоїть, і все таке питання я бачив в інтернеті, дуже багато вже інформації, але наразі немає цієї постанови в загальному доступі, і ми не можемо побачити цю постанову про Резерв+. Але в цьому відео також не про те. Дуже багато людей встановили цей Резерв+, поділилося на три табори, да, скажімо так, відверто, частина людей пішла до ЦНАПу, як більш безпечно там для себе вибираючи місце, ніж там ТЦК, як приклад, да, тому що там, ну, деякі випадки свавілля якісь були там з тим, що люди приходили оновити дані, а виявлялось щось там інше. Ну, це відео також не про це, не буду зупинятись. І частина людей, дуже багато людей, я скажу так, із свого вже досвіду спілкування з людьми, встановила Резерв+.
І почались проблеми після встановлення Резерву Плюс. Ну, я вже записував окреме відео, залишу тут посилання про сам Резерв Плюс і як робити виправлення даних. Трошки про це можу зазначити, що можна подати відповідну заяву до ТЦК як держателя реєстру інформації, і в цій заяві там описується там більш детальна вся ваша ситуація, подаєте таку заяву, і вони зобов'язані виправити дані, якщо вони не співпадають. Ну, припустімо, людина виключена за станом здоров'я, бо пройшла ВЛК, її визнали непридатною, має копію довідки ВЛК, має запис про виключення там за статтею відповідною по наказу Міноборони 402 і встановлює собі резерв плюс. Ну, навіщо, я не розумію, такі люди це роблять, але ну, це вже кожного окреме рішення там, і це також відео не про це, да, чому вони це роблять. Ну, встановила людина собі, там було їй цікаво, вона встановила резерв плюс і побачила, що вона перебуває на обліку. Ось вона там звернулася до мене, ми склали таку заяву, направили в ТЦК, ТЦК виправила дані. Все, питання начебто закрито, да, по цих питаннях зупинятися не будемо. Що робити з тими питаннями, коли вже почалось оновлення цього додатку, цього застосунку Резерв Плюс з формуванням QR-коду і начебто цього військово-облікового документу в електронному вигляді, хоча нормативну базу я про це також не бачив, і мої підписники задають мені питання дуже часто, там, чи є все ж таки він військово-обліковим документом, чи не є, чи замінює він паперову копію. Я поки що не можу однозначно сказати на це питання, бо бачив лише виступи деяких посадових осіб в інтернеті, а нормативної бази я не бачив. Я як юрист-практик повинен почитати нормативну базу і сказати своїм клієнтам або підписникам, що так, дійсно він передбачений законом або постановою, або якимось наказом, підзаконним нормативно-правовим актом, і тоді зможу проконсультувати з цих питань. Поки що такого нормативно-правового акту я не бачив. Але це також не про це. Як з'ясувалось, Резерв Плюс наразі рекомендує йти людям в ТЦК. І ось відео про це. Чому ж він все ж таки рекомендує йти в ТЦК? Чому він не може оновити такі дані? І тут в нас виступила посадова особа по лінії Міноборони і надала відповідні роз'яснення, відповідні запити були до неї, надала відповідні відповіді. І я зараз вам трошки зазначу про це інформацію, може ви для себе щось і зрозумієте з цих питань, чому таке відбувається. Бо це також не поодинокий випадок наразі. Тобто раніше були випадки, коли людина себе знаходила на обліку, хоча там не знаходилась, їх дуже багато було. Зараз дуже багато вже інша стадія інших, скажімо так, багів з цією програмою, коли Резерв Плюс рекомендує йти людині до ТЦК. І що ж їй робити? Так, у двох випадках в нас відповідає на це Офіцер відділення реагування на кіберінциденти Управління інформаційних технологій Міністерства оборони України Ігор Рева. І він зазначає, що застосунок «Резерв Плюс» рекомендує людині йти до ТЦК у двох випадках. Або якщо в реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг» немає відмітки, що людина стоїть на обліку, ну це зрозуміло, коли вона взагалі не ставала на облік або знялась з обліку з якогось ТЦК і не стала на облік. Ну, я так це розумію. Або коли у людини є порушення правил військового обліку. Тобто, ну, зрозуміло, да? Там дуже багато обов'язків, дуже багато правил цього військового обліку і, наскільки ми розуміємо, що можуть бути потенційно дуже багато порушень. Так, після явки у ТЦК обидва ці кейси мають бути вирішені, про що оператор ТЦК має обов'язково відмітити в електронному реєстрі. Ну, це вже він продовжує надавати такі пояснення. Після цього, оновивши документ у застосунку, людина отримує військово-обліковий документ в електронній формі, який має таку ж юридичну силу, як він зазначає. Ну, також ось виступ уповноваженої особи, да, від Міноборони, який зазначає, що все ж таки електронний військово-обліковий документ має таку ж юридичну силу. Ну, хотілося б мені особисто побачити нормативно-правовий акт. Я би його з задоволенням би розібрав і почитав, що ж там в ньому написано, як повинен виглядати, яку форму мати військовий цей електронний кабінет і як він повинен співпадати з паперовим, да? Тому що ми вже знаємо на прикладі раніше затвердженої постанови Кабміном, якщо я не помиляюсь, 559, зараз не буду вже передивлятись, щоб зайвий час не витрачати, і там було зазначено, що якщо дані, які є в реєстрі «Оберіг», не співпадають з даними, які є в вашому паперовому військово-обліковому документі, то недійсним визнається саме паперовий військово-обліковий документ. Ну, тобто хотілося б побачити нормативку щодо цього електронного військово-облікового документу. Так, якщо ж після відмітки ТЦК в електронному реєстрі застосунок все одно показує дані не знайдено, то це або помилка в РНОКП, тобто, ну, ідентифікаційний ваш код, який присвоїться податковою у реєстрі, або ТЦК внесли картку і утворився дубль. Ну, отакі відповіді він додає. Вирішується це подачею заявки в застосунку. Зверну увагу, що зараз в застосунку є таке меню, в якому ви можете описати свою проблему і звернутися до держателя реєстру через застосунок. Наскільки воно працює ефективно, поки що фідбеків з цих питань не маю, тому сказати не можу. Але він є, він реалізований зараз технічно, він реалізований, можете звертатись і туди. Я, скажімо так, така людина, що я полягаюсь лише на докази, да, на паперові докази, які я можу надати потім до суду або якимось уповноваженим особам, щоб підтвердити свою правоту або свою позицію. Тому я звертаюсь письмово в таких питаннях і на ці всі електронні застосунки я не надіюсь, тобто не покладаюсь. Так, далі, за словами цього Ігоря Реви, проблема з відображенням даних утворилася, оскільки на початку повномасштабного вторгнення картотеки були евакуйовані, частина ТЦК виявилася на окупованій території, частина паперів втратилась. Крім того, при оцифруванні паперових справ, перенесенні інформації з карток у систему є людський фактор, коли людина механічно помиляється у імені або РНКП. Також сама якість даних у паперових картотеках була низька. Ну, тобто, в принципі, в нас Міноборони це визнає. Я вже практично з цим стикаюсь, напевно, десь місяці півтори, і до мене звертаються люди з тим, що в них є проблеми, або там прізвище не так зазначено, або ще щось не так зазначено. Ну, тобто ми розуміємо, що ці проблеми, цей людський фактор, він є. Фактично, ну, Міноборони вже також його визнає. Слід також зауважити, що у команді з цифровізації Міноборони планують реалізувати інтеграцію з ЄСОЗ, електронна система охорони здоров'я, для підтягування діагнозів та медичних документів. Тобто ще комплексно хочуть в цей резерв плюс додати всі ці моменти щодо медичних обстежень більш детально. Наразі, наскільки мені відомо, там додаток видає лише якщо людина проходила ВЛК, якщо вона його не проходила. Тобто, якщо проходила, це зазначається дата і результати цього ВЛК. Тобто визнана вона обмежена придатним або непридатною, або придатною до військової служби. Так, ну в принципі, з цього питання все. Якщо залишились у вас питання по цій темі, звісно, хочу вас почути. Пишіть коментарі, звертайтеся. Ну, не всі коментарі, на жаль, встигаю опрацьовувати, не всім, на жаль, встигаю надати якісну і швидку відповідь, але пишіть, я буду намагатися все одно відповідати. Частково все ж таки, ну, більшість я покриваю, все ж таки відповіді надаю. І звертайтеся, звісно, в Telegram, Viber, якщо потрібні якісь консультації. Всім гарного вечора, до побачення та мирного неба.